Ну що, грибні пригоди в місті продовжуються. От знов біля дороги, тільки з іншого боку. Ще одна тополя суха. І вже зовсім інший грибочок. Е, не знаю, наскільки буде гарно видно, бо вже вечоріє так конкретно. Але ось два грибочка, вон ще вище, ще три, і ще вище один. Там ще вище ще є глива, але її не видно. І це третій вид, котрий ми знайшли. На жаль, цей не їстівний. Ну, і не, не отруйний, просто гіркий смак, тому і не їдять цей грибочок. Це чешуйчатка топольова або чешуйчатка... Ой, я не пам'ятаю, як ще одна назва, ну напишу. Коротше, чешуйчатка топольова. Ось такий он величезний може виростати. Зараз вже для нього, до речі, запізно достатньо. Він не то, щоб дуже осінній. Ну, тим не, тим не менш, іноді шапинки досягають розміру там двадцять і більше сантиметрів. Дуже гарно виглядає, ближче не можу, бо висота десь біля трьох з половиною метрів до от найближчого. Але, сподіваюсь, буде зрозуміло. І ще раз кажу, там вище ще й глива є, але її зовсім вже не видно. Отакий сьогодні грибний день у місті.